Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Україна взяла до уваги занепокоєння Республіки Казахстан щодо інфраструктури Каспійського трубопроводного консорціуму, адже ця країна засудила дії українських сил оборони щодо атаки на інфраструктуру в акваторії морського порту Новоросійськ. В офіційному коментарі нашого Міністерства закордонних справ йдеться, що жодні дії української сторони не спрямовані проти Казахстану чи інших третіх сторін. Усі зусилля держави покладені на відсіч повномасштабної російської агресії у межах реалізації гарантованого п'ятдесят першою статтею Статуту ООН права на самооборону. Оборонні операції Сил оборони України системно послаблюють військово-промисловий потенціал агресора і позбавляють його засобів для ведення злочинної загарбницької війни і вбивства наших людей, кажуть в ем зе ес. Україна б'є у відповідь на удари та атаки агресора. У відомстві вкотре наголосили, що єдиним фактором дестабілізації і причиною безпекових викликів у Чорноморському регіоні і за його межами залишається саме російська агресія.
На тлі сьогоднішніх занепокоєнь окремо звертаємо увагу на відсутність попередніх заяв казахської сторони на засудження ударів Російської Федерації по цивільних людях в Україні, житлових будинках, цивільній інфраструктурі та енергетичній системі нашої держави, зокрема підстанціях українських атомних електростанцій. Лише позавчора Росія здійснила дев'ятигодинну комбіновану ракетно-дронову атаку проти України, внаслідок чого були вбиті та поранені цивільні люди, а без світла залишилися щонайменше п'ятсот тисяч мешканців Києва та понад сто тисяч мешканців Київської області.
У ем зе ес закликали усі сторони спрямувати зусилля на примус агресора до якнайшвидшого припинення злочинної, злочинної війни проти нашої держави та людей. Насамкінець у відомстві підтвердили незмінну повагу до казахського народу і налаштованість на розвиток дружніх і прагматичних відносин із Республікою Казахстан, які відповідають рівню історичних міцних зв'язків між нашими народами. Я ж нагадаю, що Казахстан засудив Україну за атаку на інфраструктуру порту Новоросійська. Унаслідок атаки морських безпілотників у ніч на двадцять дев'яте листопада було виведено з ладу один із причалів, що серйозно ускладнило транспортування нафти з Казахстану у порт Новоросійська, де вона завантажується на танкери. ем зе ес Казахстану чомусь поклали відповідальність за цю атаку на Україну. У тамтешньому ем зе ес наголосили, що події є вже третім актом агресії проти виключно цивільного об'єкта, функціонування якого гарантоване нормами міжнародного права. Очікуємо від української сторони вжиття дієвих заходів щодо недопущення таких інцидентів у майбутньому, йдеться в повідомленні.
Цікаво, як вони додумалися назвати дії країни, що обороняється, актом агресії. Ну, але бачите, тут актуальною залишається приказка «Моя хата з краю». І це я зараз говорю лише про офіційну владу тамтешню і, прости господи, ось це рішуче обурення Україною. Бо ми ж знаємо, що громадяни Казахстану у великій своїй кількості підтримують Україну та сили оборони. Я також додам, що раніше українські безпілотники атакували один із об'єктів ка те ка у Росії, а також офіс компанії в Новоросійську. Згодом стало відомо, що ес бе у провела операцію і підірвала два танкери тіньового флоту Російської Федерації. За інформацією наших джерел, морські дрони ес бе у «Сі Бейбі» уразили в Чорному морі два підсанкційні нафтотанкери «Каїро» та «Вірат», що належать тіньовому флоту Російської Федерації. Це була спільна операція тринадцятого головного управління військової контррозвідки ес бе у з ве ем ес України. По суднах успішно відпрацювали модернізовані морські дрони «Сі Бейбі». Вони можуть долати великі дистанції і оснащені посиленими бойовими частинами. На відео видно, що після влучань обидва танкери отримали критичні пошкодження і фактично виведені з експлуатації. Це завдасть суттєвого удару по транспортуванню російської нафти. Під час атаки підсанкційні судна йшли порожніми, вони прямували на завантаження у порт Новоросійськ. ес бе у продовжує активні дії щодо урізання російських фінансових можливостей вести війну проти України. Морські дрони «Сі Бейбі» вивели з ладу судна, які могли перевозити нафти майже на сімдесят мільйонів доларів і допомагали Кремлю обходити міжнародні санкції, повідомило поінформоване джерело в ес бе у. У мережі тим часом з'явилися кадри танкера «Вірат» під час буксирування його до берегів Туреччини після атаки безпілотників. Експорт російської нафти через Новоросійськ зупинено повністю. Морські дрони вивели з ладу один із ключових терміналів Каспійського трубопровідного консорціуму. У ка те ка, так звучить абревіатура, підтвердили, що виносний причальний пристрій для вантажу нафти серйозно пошкоджено після цієї атаки. Постраждалих немає, системи захисту вчасно перекрили трубопровід, тож витоку за попередніми даними не сталося. Компанія заявляє, що експлуатація вузла наразі неможлива, а танкери вже залишили акваторію терміналу. Ну а далі ми з вами знову до топ-теми повертаємося, до американсько-українських перемовин, скажімо так. За даними видання сі ен ен, спецпосланець президента США Дональда Трампа Стів Віткофф вирушить у Москву на зустріч з правителем Росії Володимиром Путіним у понеділок, першого грудня. Його візит до російської столиці, де він має зустрітися з диктатором, відбувається одразу ж наступного дня після того, як Віткофф, держсекретар США Марко Рубіо і Зять Трампа Джаред Кушнер зустрілися з українською делегацією у Флориді. Після цієї зустрічі Рубіо заявив, що прогрес є, але попереду ще багато роботи. Відтак, видання Сі Ен Ен повідомляє, що невідомо, чи Кушнер супроводжуватиме Віткоффа в Росії. Минулого тижня президент Дональд Трамп припустив, що його зять може поїхати у Москву разом із спецпосланцем. Просто подивіться, який той Віткофф щасливий на перемовинах зі з російським диктатором Володимиром Путіним, усміхається, радіє. І пригадайте собі, будь ласка, який він вчора сидів на перемовинах з українською стороною, набагато менш рішучий, набагато менш веселий. Ви знаєте, то вже філософські питання, ми їх залишимо на завершення нашої інформаційної години. Після п'яти годин переговорів у неділю Рубіо та Умєров зробили коротку заяву для преси, не відповідаючи на запитання. У нас була дуже продуктивна сесія. Ми хочемо не лише покласти край війні, а й зробити Україну безпечною назавжди, сказав держсекретар США Марко Рубіо. Він додав, що потрібно ще багато роботи і наголосив, що США доведеться провести переговори з російською стороною, на які, власне, і відправився Віткофф. Це продовжиться пізніше цього тижня, коли Віткофф приїде до Москви, але ми також підтримували зв'язок з росіянами у тій чи іншій мірі, зазначив Рубіо. Умєров тим часом заявив, що переговори були продуктивними та успішними.
Очікувалося, що українську делегацію очолюватиме керівник апарату президента Володимира Зеленського та головний переговірник Андрій Єрмак. Але він пішов у відставку в п'ятницю після того, як антикорупційні органи провели обшук у його будинку. Розслідування корупції глибоко проникло у внутрішнє оточення Зеленського та сколихнуло його уряд. Єрмак, якого довго вважали другою за впливовістю людиною в Україні, у неділю надіслав колегам текстове повідомлення, що він їде на фронт, на схід України.
Українська делегація, яку тепер очолює Умєров, прибула до Майамі в суботу перед зустріччю, яка відбулася в ексклюзивному гольф-клубі Віткоффа «Шелбей». До складу делегації також увійшли заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, посол у США Ольга Стефанішина, начальник Генерального штабу Збройних сил генерал Андрій Гнатов і представники української розвідки, повідомляють українські чиновники. До складу команди США входили державний секретар Марко Рубіо, Віткофф і Кушнер.